Велика війна в Україні прискорила інновації у сфері комерційних технологій. Торік одна українська компанія заявила, що випустила на ринок повністю автономні дрони зі штучним інтелектом. Ці апарати здатні самостійно приймати рішення, кого вбивати на полі бою. Їх створення – великий технічний крок. Проте наслідки переходу до нової ери війни, якою керуватимуть машини, непередбачувані. Про це йдеться у матеріалі Foreign Affairs. Зграї дронів зможуть самостійно реагувати на зміни зі швидкістю, що виходить за межі людських можливостей.
Цикли прийняття рішень будуть скорочуватися, оскільки країни впроваджуватимуть штучний інтелект і автоматизацію, щоби скоротити час на пошук, ідентифікацію та удари по ворожих цілях. Теоретично це може дати людям більше часу на прийняття продуманих, зважених рішень. На практиці конкуренти будуть змушені відповідати тим же, використовуючи автоматизацію для прискорення власних операцій, щоби не відставати. Результатом стане розкручування спіралі більшої автоматизації і меншого контролю з боку людини.
Одним із найбільших ризиків, пише Foreign Affairs, є інтеграція штучного інтелекту в ядерну зброю. У 2022 році США і Велика Британія оголосили, що у прийнятті рішення щодо її застосування завжди буде присутня людина. Проте дехто іншої думки. Росія демонструє готовність інтегрувати ризиковану автоматизацію у свої ядерні операції. Нещодавно там почали розробляти автономний підводний ядерний безпілотник. Немає жодних гарантій, що такі апарати не потраплять в армію або не потраплять в аварію, або не втратять контроль над боєголовкою.
Понад 250 неурядових організацій, серед яких Amnesty International, Human Rights Watch та Нобелівська жіноча ініціатива, започаткували кампанію «Зупинити роботів-убивць». Вони занепокоєні, що така зброя може збільшити кількість жертв серед цивільних під час війни. Хоча автономна зброя, можливо, і зменшить кількість жертв серед мирного населення за рахунок точного ураження комбатантів, у руках держави, яка мало дбає про жертви серед цивільного населення або хоче покарати його, вона може бути використана для жахливих злочинів.
Кінцевим результатом таких процесів, зазначає Foreign Affairs, імовірно стане війна, яку будуть вести машини, яка буде непідконтрольною людині. Китайський науковець з військової справи Чен Хунгуй висунув гіпотезу про сингулярність на полі бою. Це коли темпи ведення війни машинами будуть випереджати швидкість прийняття рішень людиною.
Цей переломний момент змусить людей поступитися штучному інтелекту у військовій стратегії. Машини не лише обиратимуть окремі цілі, але й плануватимуть і здійснюватимуть цілі кампанії. Роль людини буде зведена до того, щоб вмикати машини і сидіти осторонь, не маючи можливості контролювати або навіть закінчити війну.
Країни світу вже 10 років обговорюють, що робити з автономною зброєю, але так і не змогли дійти згоди щодо правил, які б обмежили шкоду від неї. Тому є нагальна потреба в міжнародній угоді. Необмежений розвиток автономної зброї може призвести до війн, які вийдуть за межі людського контролю, з меншим захистом як для комбатантів, так і для цивільного населення. Навіть якщо повна заборона не є реалістичною, є багато практичних правил, які уряди можуть прийняти, щоби пом'якшити найгірші небезпеки, які становить автономна зброя. Без обмежень людство ризикує опинитися в майбутньому небезпечної війни, керованої машинами.
Зараз багато дискусій щодо регулювання автономної зброї. Проти її заборони виступає Росія і Сполучені Штати. Вони стверджують, що нинішніх норм військового права достатньо, щоб запобігти будь-якій потенційній шкоді. Торік питання про заборону такого виду зброї винесли на розгляд Генасамблеї ООН. Однак у Вашингтоні запропонували альтернативний підхід, пише Foreign Affairs. Там ухвалили політичну декларацію щодо використання штучного інтелекту в озброєнні. І хоча документ відстоює цінні принципи, він містить лише загальні рекомендації.
Близько 30 країн і гуманітарних організацій закликали укласти превентивний юридично обов'язковий договір про заборону автономної зброї до того, як вона буде розгорнута. Уряди досягли відносного успіху в забороні хімічної та біологічної зброї, касетних боєприпасів і використання довкілля як зброї. Але аналогічний процес у регулюванні автономних озброєнь виявився складним. Зокрема, повна заборона є малоймовірною, оскільки автономна зброя ще не повністю розроблена, невідома як її потенційна шкода, так і військова цінність. Тому уряди неохоче відмовляються від потенційної цінної зброї через невизначеність щодо припустимої майбутньої шкоди.
Автономна зброя – це перевірка, наскільки людство здатне протистояти збройному штучному інтелекту, пише Foreign Affairs. Спроби повністю заборонити її швидше за все будуть марними, оскільки військова цінність такого озброєння надто велика. Тому без ефективних обмежень автономна зброя зменшить контроль людини над війною, створить підвищену небезпеку і підірве міжнародну стабільність. Це був огляд преси.